Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Радій, Україно, твій Єрмак усе так само з тобою. Хоча після плівок Міндіча з персонажем Алібабою відставки глави офісу у Зеленського вимагав навіть глава фракції «Слуг» Давид Арахамія, та в результаті Андрія Єрмака президент не те що не звільнив, а ще й призначив главою переговорної делегації. А от самому Арахамії нібито ледь не прилетіла підозра в державній зраді. Бо якщо вірити, скажімо, дописам Наталі Мосейчук, позитивних блогерів чи мережі фірмових телеграм-помийок Офісу президента України, то не те, що якесь розслідування НАБУ чи бунт Арахамії, а навіть сама самісінька думка про відставку легендарного Андрюші – це вже зрада батьківщини, російська диверсія та явний доказ зв'язків з ФСБ. Від Москви на Печерськ листопадний простягалась кігтиста рука. Зріли плани в кремлівської падли відібрати у нас Єрмака. Що ж за хвора уява в почвари? Що за витвір тупої злоби? Після Карлсона та Че Гевари нас позбавити й Алі-Баби? Можна втратити гідність і волю, гроші, тачку, свиню й хом'яка, та не знає реального болю той, хто ще не втрачав Єрмака.
Втрата гідності.
Можна втратити й світло в хатинці, і кілометри земель, і доріг, та повік не простять українці тих, хто їм Єрмака не вберіг. Попри скепсис запроданських медій, знають люди з прадавніх віків, буде той годувати ведмедів, хто не кормить своїх єрмаків. Та не здатні ні плани хитрющі, ні підступність старого хрича, теплий, стомлений погляд Андрюші все з-за того ж прибрати плеча. Як не пнися зі шкіри, казліна, у смердючим від люті Кремлі, не продасть Єрмака Україна й за найбільші скарби на землі. Лиш питання ятритиме душу всім, хто слухає плівки НАБУ. Ти за Путіна чи за Андрюшу? За Пуйло чи за Алі-Бабу?
Якщо вас збентежило, що в президента, такого безжального до свинарчуків Порошенка, раптом завелися свої міндічі, то розслабтеся. Як пояснив нам радник Єрмака та всія Укрзалізниці Сергій Лещенко, это ж совсем другое.
Це якраз абсолютно інша ситуація, тому що друзі Порошенка займали конкретні державні позиції. Гладковський був першим заступником секретаря РНБО, Кононенко першим заступником голови фракції БПП, Грановський членом президентської фракції і членом комітету з питань правової політики. Тому я не згоден, що це одне і те саме.
Дійсно, просто моральна прірва. Свинарчуки, щоб дістати до грошей, підставляли собі крісло, а рученята Тимура Міндіча дотяглися і так. І поки пан Лещенко придумує, як запхати у цю схему крісло того ж віце-прем'єра Чернишова, давайте просто порадіємо з Сергієм, що нарешті простій людині в Україні зовсім не треба ставати чиновником, якщо вона і так друг, партнер та сусід по під'їзду. Перш ніж слово зле про владу мовить, хоч збагніть фейсбучні автори, що обчистив вас не держслужбовець, а якийсь приблудний хрін згори. Усвідомте, оком зради повним у лайна оцінюючи сорт, те, що міг би вкрасти в вас чиновник, вкрав звичайний випадковий чорт. Не ходило гроші комуніздіть урядово-кабінетне зло. Просто щось блукало по під'їзді і мільярд між поверхів знайшло. Не якесь кабмінівське бурмило получа підозру чергову. Просто щось граблі в казну встромило і потягнуло двушку на Москву. Не міністри мружаться від санкцій і з баблом линяють в Тель-Авів, а якась з нестатусних субстанцій, що стікали з владних рукавів. Тож вшануймо краще по заслузі найчеснішу з українських влад, поки є ще в президента друзі, здатні красти навіть без посад. Радикальні реформи у мові окупанта. Новий тлумачний словник державного язика Росії заборонив росіянам слова «гівно», «жопа» і «срака». У новому словнику всі слова з таким коренем зараховані до нецензурної лайки, яка є неприпустимою в публічному використанні. Адже якщо все інше в Росії вже й так давно заборонили, то рано чи пізно держава просто мусила взяти московитів і за цю інтимну ділянку менталітету.
Наклавши аргументів неспростовних на глибоко питомий лексикон, щоб відродити просрану духовність, в Росії жопа стала матюком. Аби не сплюндрувала срань ніяка, просякнутий духовністю етер, в країні, де завжди суцільна срака, ще й слову срака, срака відтепер. Коли усі в гівні сидять по шию, та ще й назустріч теж пливе воно, одне тривожить матушку Росію, аби гівном ніхто не звав гівно. Та, покрутивши пальцем біля скроні, цнотливцям скажем ми лише одно. У вас оно хуйло сидить на троні, а вас бентежать жопа і гівно.